Ти розповідаєш про тому, що третя штурмова знаходиться на іншому технологічному укладі в порівнянні з ворогом. Ну, в принципі, зараз про це мало хто не говорить. Всі говорять: дрони, РЕБ.
Це прив'язка в єдину велику систему. Ну, це величезна система. Вони не працюють окремо. От я ж кажу, як оркестр найпростіший приклад, або там, не знаю, підприємство. Не працюють тут конструкторський відділ окремо, оця лінія окремо, оця окремо і так далі. Ні, все це єдиний цикл. Те ж саме от беремо історію з безпілотними системами. Його треба повністю синхронізувати з радіоелектронною боротьбою. Тому що в іншому випадку твої оці траншейні, так звані окопні реби, поховають в першу чергу твої, власне кажучи, FPV і так далі. Бо вони будуть опиняться, ти ж летиш до противника, отут твій пульт, отут РЕБ, отут противник.